Вітання! Сьогодні ми заглинемось в одну концепцію, яка, ну, згідно з нашим джерелом, уривками статті про Саймона Сінека, може справді змінити підхід малого та середнього бізнесу.
Так, йдеться про золоте коло.
Саме так, про золоте коло. І наша мета сьогодні – розібратися, як оцей перехід від фокусу на «що ми робимо» до «чому ми це робимо» може стати, ну, скажімо, ключем до успіху. Почнемо.
Безумовно. Концепція, знаєте, на диво проста, але дуже потужна. Уявіть три кола одне в одному.
Концентричні, так.
Е, так, в самісінькому центру «чому?» Це серцевина, ваша мета, ваша віра, причина існування бізнесу.
Угу.
Наступне коло – це «як», тобто ваші унікальні процеси, цінності, принципи, те, що вас відрізняє у підходах.
І зовнішнє.
А зовнішнє – це що? Ну, власне, ваші продукти чи послуги, те, що ми пропонуєте ринку.
І ось тут, як я розумію, з джерела ключовий момент. Більшість компаній спілкуються, так би мовити, ззовні всередину.
Саме так.
Починають зі свого «що», от ми продаємо це чи робимо те. Іноді пояснюють «як», ну, наші переваги, процеси, але до чому.
Дуже рідко доходять, або воно нечітке.
Так. А от надихаючі лідери, як стверджує джерело, роблять все навпаки. Спочатку чому?
Точно. Чому, як, що. Спочатку причина, ваша віра, потім ваш унікальний шлях, і вже потім результат, продукт.
Цікаво.
І що тут справді захоплює, особливо для малого бізнесу, це ефект. Коли компанія транслює своє «чому», вона, знаєте, створює емоційний зв'язок.
Тобто апелює не до логіки, а до почуттів.
Саме так. Джерело каже, що це йде в лімбічну систему мозку, відповідально за довіру, лояльність, прийняття рішень. Люди купують не те, що ви робите, а те, чому ви це робите.
Виходить, це приваблює тих, хто поділяє твої цінності. Не просто клієнтів, а, ну, однодумців.
Абсолютно. Це формує спільноту навколо бренду.
І це ж, напевно, чудовий спосіб виділитися, бо на ринку стільки схожих пропозицій.
Точно, коли всі говорять про характеристики і ціну, ви говорите про мету, про віру. Це одразу робить вас унікальним.
І це ж не лише про клієнтів. Я так розумію, чітке «чому» неймовірно мотивує і саму команду.
Безперечно, це дає людям відчуття причетності до чогось більшого, ніж просто робота. Сенс.
Добре, звучить переконливо. Але як малому бізнесу це чому знайти? Часто ж фокус на тому, щоб просто вижити. Чи є практичні поради в джерелі?
Так, це важливий момент. Джерело пропонує конкретні кроки. І перший, звісно, найважливіший – визначити своє чому. І тут одразу наголос – це не про гроші.
Прибуток – це результат, а не причина.
Саме так. Це про місію. Варто поставити собі глибокі запитання, чому наш бізнес взагалі існує, окрім заробітку.
Яку проблему ми насправді вирішуємо? У що ми віримо?
Це вимагає такої саморефлексії.
Так, це не робиться за один день. Але це основа стратегії.
У джерелові наводяться приклади, які це добре ілюструють. От замість «ми продаємо каву».
Ми створюємо простір для натхнення та спілкування.
Так! Або замість «ми розробляємо сайти».
Ми допомагаємо малому бізнесу зробити технології доступними та зрозумілими. Відчуваєте різницю?
Дуже відчувається. Фокус зміщується з продукту на вплив.
От. А далі, коли чому є, визначається як. Це вже про унікальні підходи, цінності в дії.
Тобто, як саме ми реалізуємо наше «чому».
Точно. Наприклад, для тієї ай ті-компанії це могло б бути. Ми завжди ставимо користувача на перше місце, надаємо постійну підтримку, використовуємо гнучку методологію. Це те, що робить їхній процес особливим.
І лише потім на основі «чому» та «як» визначається «що» – конкретні послуги чи продукти.
Так, наприклад, розробка сайтів, мобільних додатків, консультації тощо.
Гаразд, визначили. Але тепер, мабуть, найцікавіше – як це все донести? Інтеграція. Джерело щось каже про це.
О, так, і це ключове. Мати чому – це півсправи. Його треба послідовно комунікувати.
І саме чому ставите на перше місце.
Абсолютно. На сайті, в соцмережах, у рекламних повідомленнях, навіть у розмові з клієнтом. От приклад для кав'ярні з джерела. Не просто «заходьте, у нас нова кава», а щось на кшталт.
Ми віримо, що кожна чашка може надихати. Спробуйте нашу нову суміш, створену саме для цього.
Саме так. Відчувається інший рівень.
Але тут є ризик здатися нещирими, якщо це просто маркетинговий хід.
Дуже слушне зауваження. Джерело підкреслює. Автентичність понад усе. Чому має бути справжнім, йти зсередини компанії?
Тобто це має бути частиною культури?
Обов'язково. Інакше люди і клієнти, і співробітники це відчують. І другий момент – послідовність. Ця ідея має пронизувати все, кожен контакт з брендом.
А ще, здається, там згадували про історії.
Так, використовувати сторітелінг. Розповідати історії, які ілюструють ваше «чому» в дії. Історії запам'ятовуються краще, ніж сухі факти. Вони викликають емоції.
Отже, підсумуємо. Виходить, що застосування золотого кола – це не просто якась маркетингова фішка.
Ні, зовсім ні.
Це, по суті, стратегія побудови бренду, що базується на меті, яка створює глибший зв'язок з клієнтами
Мотивує команду зсередини.
і потенційно робить бізнес більш стійким у довгостроковій перспективі.
Саме так. Це інвестиція в сенс, яка, як показує практика багатьох компаній, окупається.
Зрозуміло.
І наостанок джерело залишає нас із таким питанням для роздумів. Якщо бізнес не просто сформулює, а почне по-справжньому жити своїм автентичним «чому», як це може змінити не лише його ринкову позицію, але й те, як його сприймають у ширшому контексті, його роль у спільноті, можливо, навіть у галузі.
Угу.
Це вже про вплив на іншому рівні.